And liftoff.
Капсула SpaceX у неділю доставила чотирьох астронавтів на Міжнародну космічну станцію. Це відбулося в межах місії НАСА із заміни екіпажу, яка дасть змогу астронавтам Баррі Вілмору і Суніті Вільямс після дев'яти місяців неочікуваного перебування на М К С повернутися додому. Капсула Crew Dragon пристикувалася до станції приблизно за двадцять дев'ять годин після запуску з космодрому імені Кеннеді, що у Флориді. Новоприбулих вітав екіпаж, який складається із семи осіб. До нього вимушено ввійшли Вілмор і Вільямс, ветерани-астронавти НАСА та відставні льотчики-випробувачі В М С. Вони залишилися на станції торік у червні, бо через проблеми з капсулою Starliner компанії Boeing її мусили повернути без них.
A view from a little lower than the W B fifty-seven touchdown. There's also this big orange thing, which is our ventilation that we get uh, from the space station while we are docked to the space station.
Зрозумівши, що їхня тижнева місія стала звичайною ротацією на М К С, Вілмор і Вільямс долучилися до наукових досліджень і взяли участь у плановому технічному обслуговуванні разом з іншими астронавтами.
It's probably a little cramped, and uh, it's actually fairly roomy for just Suni and myself, with just the two of us.
Як очікують, Вілмор і Вільямс покинуть М К С у середу разом з астронавтом Ніком Гейгом з НАСА та Олександром Горбуновим з Роскосмосу.
To the International Space Station. And Nick, welcome back home to the International Space Station. It's great to be here with bringing the seventy-two back up.
До екіпажу Crew десять, який за планами пробуде на станції приблизно шість місяців, увійшли астронавти НАСА Енн Маклейн і Ніколь Айерс, японський астронавт Таку Онісі та російський космонавт Кирило Пєсков. Ілон Маск заявляє, що SpaceX запропонувала спеціальну місію Dragon для Вілмора та Вільямс торік, поки НАСА обмірковувало способи повернення їх на Землю. Але представники НАСА заявили, що два астронавти мусили залишитися на М К С, щоб підтримувати адекватний рівень персоналу, і що вони не мали бюджету чи оперативної необхідності відправляти спеціальний рятувальний космічний корабель.
We left here if you could, again, if you could uh, deascend power off. Enable.
Modular evac is.